Вітаю, друзі, глядачі каналу «Голос Любові». Давайте пофілософствуємо, подумаємо на такі теми. Прийняття себе, як прийняти себе, як зцілити себе, як контролювати розум, як уникати гніву, самозосередженість, стресостійкість, відкриття творчого потенціалу, як уникнути вигорання, як розвивати мислення, як зняти зажими, як збільшити впевненість в собі, як знайти себе взагалі. І такі подібні запитання, які зазвичай мене просили розглянути на каналі в YouTube, щоб я записувала на такі теми відеоролики, як все це пережити, складні ситуації в житті, як не бути емоційним, емоційною і тощо, тощо. А насправді відповідь одна. <clears throat> Відповідь одна. І я її розгорну таким чином, що використовувати буду автобіографічний метод, власне. А в мене біографія також дуже така весела. <laughs> І коли я навчалася на магістратурі, це п'ятий курс психології, у нас був особливий предмет, і я казала нашому викладачу, що я хочу досягти стану гармонії, гармонії, спокою. Усі старі душі цього бажають, насправді. А він відповів, усміхнувся і відповів. Він також яснобачачим був. І відповів таким чином, що ти спочатку поживи. <laughs> Спочатку поживи, відчуй життя, а потім вже проси цієї гармонії, досягай гармонії, спокою. І в мене відповідь для вас така сама. Для тих, хто хоч бажає гармонії, спокою, якщо ви дуже молоді, То спочатку просмакуйте усі соковитості, усі барви життя. І не бійтеся жити, друзі. Не бійтеся жити. За моє власне життя я змінювала дуже багато робіт, компаній задля того, щоб отримати досвід, задля того, щоб прожити оцю новизну і пізнати щось нове. Через комунікацію, взаємодію, роботу з людьми, через пізнання якихось нових сфер, через пізнання чогось нового взагалі. І я прокачувала максимально у собі адаптивність. І мною керувала оця вогняна енергія. А зараз я споглядаю на багато людей, особливо молоді, ну, молодші за мене, біологічного віку, а не тільки духовного і не тільки на рівні душі. Загалом молодшого віку люди, вони чомусь бояться жити. Вони знаходяться в максимально тамасичних енергіях, і вони настільки інфантильно зі страхом відносяться до власного життя, проживання життя, проживання чогось нового, і вони усього бояться чомусь, тому що вони дуже довго знаходяться в цій тамасичній енергії. А варто намагатися якомога більше пізнати і встигнути пізнати, розумієте? Встигнути побути в дисгармонії, відчути, що це таке, не бійтеся стресувати, тому що завдяки складним ситуаціям ви ростете, ви розвиваєтеся. І саме так, як ви в складній ситуації себе поводите, як ваша душа розкривається при цьому. А яким чином ви, не те, що грамотно, правильно, в будь-якому випадку це головне, щоб було правильно для вас, що ви чесно відчували і відповідали собі, що ваше, що не ваше, шукали своє, невпинно шукали своє. І коли ви вже знайшли, просто кайфуйте, кайфуйте, транслюйте те, що ви любите, займайтеся максимально тим, що ви любите. Особливо це стосується діяльності. І будьте з тими, кого ви любите. Насправді, будьте з тими, кого ви любите, тому що час він летить, і якщо у вас є сили, то діліться цими силами з тими людьми, заряджайте їх і не бійтеся, що ви начебто не отримаєте щось, що не буде взаємообміну, він не здійсниться. Здійсниться. Всесвіт завжди так працює. Якщо ви ділитеся любов'ю, до вас також приходить любов. І якщо ви любили людину, а вона вас не любила, вона тільки грала в любов, то Всесвіт вам все одно подарує любов. І тій людині, яка не вміла любити, також подарує любов. Розумієте? Тому що так закладено в канонах Всесвіту, що кожній душі варто розкрити любов. Варто розчинитися цій любові. Розумієте? І усі ці такі трендові теми, які я перерахувала по списку, коли ви не боїтеся жити, ви відчуваєте цінність кожного моменту в житті, і ви проживаєте життя таким чином, що ви не нехтуєте їм, коли просто нічого не робите, а ви живете. Оце найголовніше. І ви проявляєте вольові зусилля. Оце головне. Ви проявляєте силу духу власного. А душа потім радіє, і душа щаслива, коли ви отримуєте новий досвід в стосунках, у взаємодії з людьми, у пізнанні або освоєнні нової діяльності, у розширенні власних компетенцій, у розвитку творчості. Проявляйте себе. Не потрібно боятися. Проявляйте, навіть якщо у вас виходить, ну, не так майстерно, як в інших, але проявляйтеся. Оце найголовніше. І робіть те, від чого ви кайфуєте максимально. Тому що саме це вас наповнює. І бути з тими людьми, від яких ви кайфуєте насправді, які вас наповнюють. І від яких ви відчуваєте оцю енергію наповнення любов, чисту любов, абсолютно космічну цю любов справжню, розумієте? Ось в цьому смислі. Але не треба, не варто тікати від самих себе. Не варто тікати від досвіду власного життєвого. Якщо ви ставите щось на паузу, хай ця пауза буде маленькою. Але не потрібно її тягнути як резину, бо вона ж просто розриває вашу душу. Тому що ви не живете, а варто жити. І не потрібно себе глушити якимись речовинами. Не бути, скажімо, залежними від того, що вас глушить ваше бажання жити по-справжньому, жити і любити. Не тікайте від любові, друзі. Будьте самою любов'ю і транслюйте це у світ.